Вітаю! 18 січня 2026, місто Рівне, Україна. Я біля городу. <laughs> Хотіла зняти відео по сортам полуниці і показати самі кущики, але на сьогодні це взагалі зробити нереально. Як ви бачите, снігом замело практично грядки, тобто десь 50 см снігу і плюс на самих грядках так само сантиметрів 30, може, скільки там снігу, тому що вітром трішки здуває. Актинидію так і не підстригла, будемо стригти в лютому. Сьогодні ось такий сніг, я не знаю, чи передає камера, як він гарно блищить на сонці. Дуже гарно блищить на сонці, прям як посипано діамантами сам сніг. Дуже гарний. На 9 ранку сьогодні в нас було мінус 17, але відчувається набагато холодніше по тій причині, що в нас вологість 89%, а буває і до 95, до 97 сама вологість. Тому мороз відчувається значно більше. Хоча завдяки снігу я маю надію, що все ж таки полуниці перезимують гарно і саджанці перезимують, яких навіть зараз не видно, вони просто заметені. І це все буде залежати від того, яка погода буде в лютому. Тому що, на сьогодні ми вже перетнули половину зими. І хочу ще вам показати сьогодні небо. Просто таке небо, неймовірно гарно голубе, жодної хмаринки, жодної. Дуже гарне сьогодні небо. Ось такими дрібничками зараз хочеться милуватися. І все ж таки потрібно виходити на двір. <laughs> Хто почистити сніг, то зняти якесь коротеньке відео по сортам, які в мене залишаться полуниці на 26 рік. Буду вже знімати в кімнатній температурі. Зараз спробую все-таки пройти на город. Ось так. Ну, от по коліна. По коліна сніга. Саме головне не вгрузнути. Ось. Боже, який чудовий сніг. Не передає, як він блищить. Дуже гарний. Ось тут я вам показувала, стоять. О, тут уже більше. Ось дивіться, вийняла. Ого, дивіться, скільки снігу.
Тут стоять саджанці частково. Ось там стоять саджанці. Але їх уже й не видно. Тут навіть доріжки не видно. Тому що ось тут в мене полуничка без грядочок. Ось там мій експериментик, який я не вкривала, не накривала, тому що, і добре, що не накривала, тому що сніг – це найкраще укриття від морозів. Копанку ту, що я хочу зробити, не знаю, що з того всього вийде. Ну, щось вийде. І ось там ще саджанці стоять, і там, але все повністю занесене снігом. Питали про ожину, ну ось як хочу вам показати, ось вона стоїть. Нічого її не вкривала, не накривала. На рахунок будуть ягоди чи ні, не знаю. Будемо дивитися. Жимолость вся морозостійка, навіть незважаючи, що в грудні жимолость бахчарських сортів почала пробуджуватися. Я знаю, що це вже було і не раз, і вона все рівно потім дає ягоду. Всі канадські сорти не пробуджувалися. Вони гарно зимують. Дуже морозостійка ягода. Ой, зараз попробую пройти. <laughs> Так, де ж тут доріжка? Ось тут теж саджанці всі стоять, бачите? В тому році дуже великий випад саджанців був. Я знаю, що в мене немає теплички. Я ніколи не пригодовую азотом саджанці, ну тобто самі кущі, з яких я беру саджанці, щоб вони зимою мали можливість перезимувати. В тому році було дуже великий випад саджанців в стаканчиках, тому що, як ви пам'ятаєте, зима була дуже волога, і вони 25 разів замерзали, розмерзалися, просто замало було місця в самому стакані, щоб вони, ну, не те, що дожили, а такі саджанці я просто повикидала, там частково їх реалізувала, але більшість я повикидала, їх 3 рази чистила в березні місяці. Так, зараз пройдемось. Так, ось десь тут теж саджанці стоять, їх не видно. Вони заметені. Жимолость. Ось так вона зимує, вона ніколи не вкривається. Вся ожина, як ви бачите, нічого не накрито. Уже думала не знімати ніяке відео з ожиною, так як в мене лишилося ось буквально ось ця частина ожини. Але все ж таки дуже цікаво, так як я її все ж таки не збираюсь вкривати взагалі ніколи. Подивимося, чи буде ягода, яка буде ягода, скільки її буде, чи вона такі заморозки виносить.
І чи буде плодоносити. Ну, як експеримент на своєму городі можна зробити. Бо в мене, о, чуть не наступила на саджанці, бо в мене немає на меті якоїсь великої продажі самих ягід чи саджанців. Тому завжди цікаво дослідити якусь рослину в якихось екстремальних умовах і потім дати інформацію. Можливо, комусь буде цікаво це, хтось скористується. Ось дивіться, як на самих грядках стоїть сніг. Тобто заметено практично ось 40 сантиметрів і на самій грядці десь 30 сантиметрів. Думаю, що під таким покривальцем, одіяльцем, пухнастим, гарним рослинкам дуже комфортно. Так, тут, здається, я вже влізла в грядку. Ну, зараз не побачу, чи там <laughs> є полуниці, чи ні. Так що пробую йти назад. Ось актинидію шкода, що не встигла обрізати. Ну, нічого. Будемо обрізати її в лютому. І що ще хочу сказати? Господи, <laughs> щоб не впасти. По полуниці. Напевно, все ж таки не варто робити якісь висновки, вирощуючи її один рік. Так, маючи сьогодні, в цьому році досвід, що були дуже смачні полуниці, але вони не перезимували саме зимою. Тобто були висаджені осінню, вони перезимували, дали ягоду, була чудова ягода, а другорічні кущі на другий рік, це сорти ксд, не перезимували. Раніше я прибирала всі двохрічні кущі, так як мене все-таки більш цікавлять саджанці. Для моєї сім'ї достатньо цієї ягоди, яка є на сигналках. Я не вирощую на ягоду, і тому прибиралися всі кущі і, відповідно, знов засаджувались новенькими саджанцями, і таким чином береться найкращий матеріал саме для розсади. В цьому році я видалила приблизно 30% самих сортів, йдеться мова про ксд, і тому була можливість лишити невеликій кількості, не всі, але по максимуму, хоча б там по 3-5 кущиків, все-таки ці кущі, які давали вже вуса, які я брала на саджанці, і щоб подивитися саме, як вони будуть зимувати в умовах області, де я проживаю, це місто Рівне. Тому що деякі сорти повимерзали зимою. Ну, бачите, рік на рік не приходиться. В мене умови такі, як, напевно, все-таки в більшості моїх глядачів. Хоча, до речі, подивилась статистику, 74,3%, майже 75% дивляться відео без підписки. Не полінуйтесь, будь ласка, підпишіться на канал, тому що ну, якщо ми не будемо один одного підтримувати, то хто нас ще підтримує? Україномовного контенту не так багато на Ютубі. І давайте підтримувати все ж таки те, що ви дивитеся, те, що вам щось допомагає, чи вам цікава інформація. Так от, саме не всі сорти можуть перезимувати. А так як в мене націлений канал на те, щоб ну, максимально пройтись по сортам, їх спробувати виростити, скуштувати ягоду, дати огляди, по можливості влаштувати дегустацію, щоб була не тільки висловлена моя особиста суб'єктивна думка, а й людей, які, ну, незалежно від моєї думки, висловлюють саме свою, по своїм смаковим якостям. І більшість людей все-таки купують саджанці не для продажу ягоди, хоча одне не заважає іншому, а більшість для себе. Тому ніхто не робить так, як я, що викорчовую в перший же рік і висаджую нові саджанці. І, напевно, це питання все ж таки цікавило глядачів мого каналу, які сорти гарно зимують. Якщо вони будуть зимувати на півночі, ну, відповідно, вони будуть добре зимувати і на півдні, і в центральних районах України. Зараз готую принт, надрукую всі свої сорти, які були в цьому році. Ну, чесно скажу, деякі сорти з часом я купую знову і <laughs> знову пробую себе вирощувати. Якщо маю інформацію, що я або не там посадила, або не так доглядала і так далі. Але деякі сорти, ну, які я точно повторювати не буду, можу назвати для цікавості, для відео. Наприклад, сезон 2024, це з КСД сортів був Маршал, який я видалила, не робила ні одного саджанця.
Зразу говорю, чому. Ягода дійсно досить велика, вона дуже м'яка. Ішов сорт, якби, що людей, які люблять дуже м'яку ягоду. Так, погоджуюсь, що сорт дуже м'який. Він досить великий, досить стійкий. Але сам смак ягоди, ну, це крім того, що ви любите м'яке, що у вас мають бути відбиті всі рецептори, якісь смакові, щоб ви не відчували того смаку, скажімо так. Вона ніяка. Вона просто, ну, не хочеться, <laughs> звичайно, щось погане говорити, але у мене нема стільки місця, щоб навіть її тримати, якби вона користувалась попитом. І сорт нейтрального світового дня – це санандреас. Це абсолютно протиполежний, зовсім інший сорт, ніж маршал. Він абсолютно дубовий, твердий. Причому твердий він і літом, твердий він і осінню. І цей сорт має місце, так як багато людей займаються ягодою, не тільки для себе, а й, скажімо, промислових цілях. Тобто не якісь, я не знаю, можливо, заморозки, можливо, супермаркети. Вона транспортабельна, однозначно її можна перекидати з ящик в ящик. Вона велика, але вона, ну, занадто тверда і занадто без смаку. Навіть, скажімо так, вона більше, ну, має кислоти. Як на мене, я люблю пересолоджену ягоду, вона дуже кисла. А так дуже гарненька ягода, і кущики такі непогані, хоча в мене на рівні з Азією тільки санандреас хлорозив, якщо взяти всі сорти, які були на ділянці. В 25-му році, ну так, візьму по два сорти, щоб це було не затягнуте відео. В 25-му в цьому сезоні, що я видалила з нейтралів, я видалила дульсінею. Я ще видаляла, але дульсінею точно повторювати не буду. Вже я передивлювалася не одне закордонне відео. Є така інформація, що сорти не доробляються, їх треба побільше випускати, щоб побільше їх закупляли. У всякому разі, у 24-му році вона прекрасно плодоносила. У 25-му році, після того, як я обірвала квітконоси в травні місяці. До вересня місяця, здається, ну, до середини серпня точно не було жодного квітконоса, хоча було купа вусів. Не брали з неї саджанці, я вирішила цей сорт видалити і забути. Хоча ягода у 24-му році була дуже смачна. Ну, це все говорить за те, що є технологія, є, хоча сорти виводяться дуже довго, напевно, все ж таки десь було щось порушено, або треба було вивести терміново якийсь сорт, і таким чином сорти попадають на ринок, або, можливо, умови там, де я проживаю, їй не підходять. І сорт, якщо взяти КСД по 25-му році, навіть не знімала по ньому жодного огляду, не попадав він на дегустацію, мені достатньо було, що я його скуштувала, дала скуштувати ще пару людей, його дегустували без камери, щоб я впевнилась, що моя суб'єктивна думка <laughs> не є якоюсь такою предвзятою до даного сорта. Це дуже старий сорт. Я знаю, що йому років 20-30. Ще подивилася про нього огляди з різних країн, де його вирощують. У всякому разі, сорт дуже стійкий, дуже має гарний листовий апарат. Взагалі настільки невибагливий. Ну, от, не тріпса його не їла, не хрущі його не жерли, нічого. Ну, він настільки мені не сподобався, що я його видалила без того, що в мене десь <laughs> в думці було лишити ще пару кущиків і подивитися цей рік. Це сорт Чорний принц. Дуже не сподобався сам колір ягоди. Він настільки неприємний, він не те, що темно-вишньовий, він такий, як сливка, і ще яка згнила. Ну, от, скажімо так, з самого початку неапетитний сама ягода, хоча ягода так середнього розміру. І смакові якості, у всякому разі, в мене в Рівне, вони ніякі, щоб сказати, скажімо так, м'яко. Але кожен сорт виводиться для чогось, і, можливо, комусь саме ці сорти зайшли, і вони їх вирощують. Тому ще раз нагадую, що моя думка є суб'єктивною думкою. Я все ж таки на сьогодні, як і з самого початку, притримуюся того, що я хочу мати сорти, які підходять для власного споживання, а вже потім залишки на продаж і так далі. Тому, кому цікава така інформація, будь ласка, залишайтесь на каналі, ставте вподобайки. Все буде Україна. Дякую.